Буде на ваших екранах, на нашому другому полі. Ну і вже стартовий свисток пішов. Подивимось, як сьогодні. Далі десятий Дмитро Валянюк, двадцять другий Георгій Абрамишвілі, двадцятий Максим Кальник, сімдесят сьомий Павло Науменко, тринадцятий Віталій Потапенко, двадцять восьмий Михайло Савич, двадцять п'ятий Олександр Тонков, сімнадцятий Валентин Кривенко, двадцятий Андрій Литвиненко. А, також а, є минулий матч, він був такий прям, ну ось прям, ну дуже-дуже а, сильний від Куліш. Дайте подивимось, який там взагалі календар для Южбору. Ага, Южбор ще не зустрічався з третім таймом. Трошечки в спину підпихнули зараз Кирпаня, але арбітр вказує, що потрібно грати. Ну, звісно, ем... Кирпань повз ворота, ну як так? Прекрасна передача від Литвиненка і не менш прекрасний постріл від Кандубіна. Рахунок два нуль. Ні, Артур Степанюк в заявці та є, а тут Потапенко. Ну потрібно забивати. Можна зупинитись, да, зрозуміти, що час вже вийшов. І нуль два для Южбору в першому таймі, друзі. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Дуже за- засильно просто. Кривенко продовжує пресингувати. Каюткін підправив Спірочки на перехоплення. Далі знову Кривенко, і треба забивати, що і робить Богдан Каюткін. нуль три. Ну немає. Тим часом у нас вісім з половиною хвилин. Отак, ще.
Ймовірно, може бути скидка на Кирпаня, але Кандубін сам пробиває низом. Поруч зі стійкою м'яч цей проходить. Ніхто не образиться з колективу ні Южбор, ні MODUS X, якщо я скажу, що сьогодні MODUS X був повністю... О-хо-хо-хо! Кирпань! Кандубін. Кандубін! Кандубін! Ну, все ж таки забиває Кандубін. Олюк, чого не присутній на матчі сьогодні. І е, пані Ірина Шеріхова, ну ми з вами заочно знайомі, спілкувалися вже неодноразово. Ще один м'яч для Южбору. Ще одна спроба, ще одна спроба і ще один м'яч від Южбору. Ну, навіть не буду вже зупиняти цей час, немає ніякого сенсу. нуль вісім у нас рахунок, друзі. Ось таким е- так закінчився цей матч.